Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Поспілкуємося ми в цьому відео на таку тему, як чому ж так дорого коштує домашня продукція, а саме копчення, ковбаска, печена і так далі. Копчена ковбаска. Чому така різниця між свіжим і продуктами переробки? Дуже багато таких запитань виникає як на базарі, так ну, дехто запитує із вас, так як багато глядачів, які дивляться канал, є безпосередньо нашими покупцями на базарі. Чи то на базарі, чи то замовляють просто з доставкою додому. По-різному буває. Ну а поки я буду пояснювати, чому такі ціни і чому, як кажуть, в магазині дешевше. Від вас попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку і залишити будь-який коментар. Можете просто висловити вашу думку з цього приводу. В будь-якому випадку це допомагає продвинути наш канал. Ну і для вас нічого не варто, а нам приємно. Ну, давайте почнемо з порівняння цін між свіжим і принаймні печеною ковбаскою. От чому, допустим, на сьогоднішній день я продаю м'якоть, тобто лопатка, задочок без кістки по 230 гривень кілограм, а печена ковбаса коштує домашня 550 гривень за кілограм. Чому така різниця і звідки береться така ціна? Трішки зараз перемістимося, бо я так сів тут без навіса, жаркувато, тільки прийшли з сінокоса, перевозили сіно. Покажу вам трішки, як почувається наше господарство і що ми маємо на сьогоднішній день. Сьогоднішній день ось ми звозимо потихеньку сінце, яке підсохло. Зараз на обід вже поки що на сінокос виїжджати не будемо, а на вечір будемо продовжувати звозити, втрамбовувати, потім накриємо. І далі будемо косити ще сіно, тому що навіть на двох бичків, яких ми на сьогоднішній день маємо, треба чимало сіна. Тим більше, як на пашу я їх не вивожу. Вони безпосередньо будуть стояти на прив'язі в своєму загоні.
Також треба тут ось якось зайнятися оцього легендарного шайтан-машина дорізати, то чи здати на металолом, чи що. Пройшов він у мене був Крим і Рим і заробив на 4 таких, але трішки переламався. Ну, роки і праця взяли з себе все, що можна тільки. Але все ніяк руки не доходять його дорізати. Тут також треба на днях зайнятися, подоварювати борти на прицеп, тобто підняти для того, щоб можна було більше грузити того ж самого сіна. Так як ну, на цей борт, да, звісно, воно втрамбовується, насипається з горою і потім прив'язується з вірьовками і везеться, але з бортами це можна привозити раза в два, в три більше, ніж зараз. А ось так сьогодні вже виглядають наші бичечки. Маленький наш теж починає потрішки начебто оправлятися. Ну, я цього дуже й не можу помітити, так як я їх бачу кожного дня по декілька разів на день. Я думаю, вам зі сторони буде видніше. Якщо хто дивився відео з їхнім участям, напишіть, будь ласка, в коментарях, попідростали, чи які були, такі й залишилися. З випойкою цього бичка складності в нас не припиняються на сьогоднішній день, так як самостійно він споживати з відра, з миски молочко поки що ще не навчився. То потрібно було пальці як соску в рота вставляти, щоб він якби смоктав. На сьогоднішній день потрібно просто, принаймні, щоб рука була в мисці, щоб він бачив, що там щось є. Ну, я думаю, це ще питання якісь днів 5-6. Принаймні, я на це сподіваюся. І все у нас буде гаразд, налагодиться. Ну, беньки які, да? Ти що, опять плакав? Що ти плачеш? А? Ну, цей з кожним днем все активніше і активніше споживає вже сіно. В нього вже все гаразд. Повернемося до печеної ковбаски. Чому ж така ціна? Ну, в першу чергу потрібно враховувати те, що коли я беру кілограм м'яса, яке коштує Як я вже сказав, 230 гривень у нас за кілограм. Я не рахую по тих цінах, по яких в магазинах там дорожче. Хоч багато хто каже, а чому в магазині дешевше, ніж домашнє, чомусь так всі здивовані, чомусь всі вирішили, що домашнє повинно коштувати дешевше, ніж магазини. Чому такі думки? Якось все хочеться мені в людей попитати, чому вони так думають, що, ну, ясна річ, що людський труд наш домашній ніколи не цінився і цінитися не буде. Але, ну, хтось, можливо, і не поважає свій труд, я поважаю і спускати ціну не збираюсь, тому що, як вам сказати, на сьогоднішній день це нормальна ціна, якщо ця ковбаса виготовлена дійсно з домашнього м'яса, та домашня ковбаса, яка вона повинна бути домашньою ковбасою. Тобто дивіться, якщо я візьму кілограм сировини, то я отримаю 600 грам готової ковбаси. Тобто 40% втрата ваги при приготуванні. Ну, окрім же цього, туди потрібні ще, кроме того ж м'яса, сала, мені потрібна ще кишка, натуральна оболочка, ту, що ми витягуємо безпосередньо при забої, але її дуже мало. І замовляємо окремо оболочку від виробників, і коштує вона доволі недешево. Останній раз я замовляв, ми купували по 750 гривень за 91 метр. Є і дешевша ціна на оболочку, якось я замовляв і по 450. Але один раз замовивши, я зробив висновки, що краще я буду замовляти по 750. Я таких огризків дирявих більше замовляти не хочу. Тут я замовив у людини, я знаю, що вона прийде гарна, чистенька, без запаху, ціленька, довгенька і все буде в ідеалі. Ніж я куплю дешевше і буду з нею мучитися і з половини викину. Так же само і з приводу копчення, друзі, дивіться. Окрім того, що продукт втратить від 30 до 35%, ну, в середньому це 30%, 35% втрата ваги, це вже продукт буде трішки, ну, пересушений. І не буде в нього той соковитості. Зазвичай це 30%, це, як на мене, саме ідеал, втрата ваги при приготуванні копчення. Мова йде про гаряче копчення. По холодному я не знаю, я холодним копченням не займаюся, говорити не буду. Можливо, колись буде, тоді й поспілкуємося.
Знову ж таки, 30% це просто втрата ваги. І окрім цього, починаючи сіль, цукор, спеції і так далі, там багато-багато, та ж сама тріска. Тобто, якщо в бочки коптити, це дрова, якщо в стаціонарній коптильні, які зараз більш розповсюджені, то буде це та же тріска, тільки ще в придачу електроенергія. Затрати йдуть дуже і дуже немаленькі. Окрім цього, щоб це все виготовляти, працюють холодильники, морозильники, ну, обладнання застосовується дуже багато. А якщо воно його і немає, воно не застосовується, робиться це все вручну, то це також труд, який також повинен бути хоч якось, ну, виправдовуватися. Якщо воно не виправдовуватиметься, то немає сенсу ніякого цим займатися. Тоді б легше продавати це все свіжим. Хоча, з другої сторони, подивіться, от як останню свинку ми зарізали, то у нас залишилося м'яса небагато, але залишилось чимало сала, так як свинка, хто дивився відео, там було 200 кг, чесно кажучи, я розумів, що там буде салко, але я не думав, що там буде настільки товсте сало. Сало там було, ну, дебелі 5 пальців. Але ж знову ж таки, таке сало це на любителя, і не кожен хоче. В більшій мірі люди просять помірного 2-3 пальчика. Тоді таке сало більше користується попитом. 5 пальців це вже на свого покупця. Багато хто просто бачить, що товсте, і звикли, що це не сало, а воно як мило. Але безпосередньо в цій свинки, при чому ми обдали її гарненько соломкою, то просто чудово. Я собі залишив, воно сьогодні на обід був борщ з салком, вообще бомба, лайкос. Так що, друзі, тому й такі ціни, тому що якби воно виходило нам дешевше, то в моїх інтересах було би продати його ще дешевше, ніж воно є, щоб більша кількість людей могли його собі дозволити придбати. Високі ціни це вони нікому не на руку. Як не покупцю воно не потрібно здорожчання, так же само і продавцю воно не потрібно. Тому що чим більше зростає ціна, тим більше спадає попит на саму продукцію, так як ціни ростуть, зарплати ні. Все росте, зарплати, пенсії на місці. Як би це не було прискорбно, сумно, але такі зараз реалії в нас.
І такі, як я та ви, в більшій мірі на це ніяк повпливати не можемо. Все, що ми можемо зробити, це брати, працювати і намагатися якось вижити. Я вже мовчу зажити. В нашій ситуації це на сьогоднішній день це вижити. Кому дорого, дешевше в магазині, не знаю, де хто бачив дешевше. Будь ласка, купуйте в магазині. Кому не дорого, будь ласка, купуйте. Ми завжди раді. Так як це наша робота і це наш заробіток. Ми його готуємо, цим займаємося задля того, щоб люди його купували, куштували. Багато все рівно, хоч уже і доволі такий немаленький період часу, вже більше року ми в цьому. І я думав, що у нас по району буде менший попит, чим він є. Вже якби і слухи давним-давно розповсюджились, але з кожним базаром люди з'являються нові, нові рекомендації йдуть. А як нам відомо, найкраща в будь-якій діяльності реклама – це є гарна рекомендація. Якщо людям це подобається, то люди будуть ділитися зі своїми друзями, родичами і так далі. Багато навіть людей, які приїжджають з міста Дніпро спеціально для того, щоб придбати домашньої продукції. Багато хто через знайомих замовляє в місто. Хтось колись у нас місцевий купував, брав там на гостинець, людям сподобалось, тепер замовляють. Якщо враховуючи ціни між Дніпром і нами, то в принципі це одне й те же, у нас не набагато дешевше, але людям подобається якість. От і все. Воно дійсно видно, що воно домашнє. Хоча є, знаходяться унікуми, які кажуть, що воно в жидкому диму, там копчення. Я не раз показував нашу продукцію, і я думаю, що скоро буду частіше показувати і процеси приготування, і все. Трішки не вистачає ще всього для того, щоб це все зробити гарно і щоб це вам подобалось. Так що ми працюємо і вам того ж бажаю. Будете працювати, буде все у вас гаразд. А коли у всіх все гаразд, то воно і настрій другий.
Красунчики, так? Ох, і граються. Тьфу-тьфу-тьфу, погані, погані. Хай ростуть великими під півтони. О, возмущається, возмущається. Ти вже їв. Добре, друзі, на цьому будемо завершувати це відео. Всім дякую за перегляди, дякую за вашу підтримку. Всім на все добре, до нових зустрічей. Все буде гаразд і у вас, і в нас.